Я просто почала їсти, я побачила, що з булочки почали шарики викочуватися на стіл. От, і ну, я знаю, як виглядає просто ртуть. І коли я отак зробила, воно розсипалося ще на дрібні шарики. І я зрозуміла, що ртуть.
Жінка відразу відчула запаморочення та нудоту, тоді і вирішила їхати до лікарні.
Хвора поступила у збудженому стані, причому, маючи скерування, вона мала цю булочку з цим якоби ртуттю і заявила зразу ж в приймальному відділі черговому лікарю, що якоби їй це отравила її, тобто подруга.
За словами потерпілої, чізбургери придбала її подруга. Вона купила 4 таких булочки. Ртуть знайшли у двох із них, власне тих, які і їла пані Ірина. Головний токсиколог області Ігор Маковецький каже, жінку врятувало те, що вона не почала дихати випаровуванням ртуті, а лише проковтнула кілька кульок цієї речовини.
Металева ртуть, крапелька ртуті, яка вжита любим пацієнтом, вона не викликає загальних отруєнь. Вона транзитом проходить через шлунково-кишковий тракт. Небезпечні є, ртуть є небезпечна, але інгаляційні отруєння. А коли людина маленьку крапельку ртуті випила, вона не дає клініки загальних отруєнь.
Ігор Маковецький запевняє, усі чізбургери в Макдональдсі проходять термічну обробку. Їх смажать, тому навіть якби ртуть потрапила у булку ще в закладі харчування, вона просто випарувалась.
З самого початку було зрозуміло, що причиною цього випадку потрапляння ртуті в чізбургер – це не вина Макдональдсу, оскільки технологія приготування їжі там виключає такі випадки.
Правоохоронці підтвердили, ртуть у булку підсипала подруга потерпілої. Її відразу затримали. Жінка зізнала, що вона купила бутерброди та термометри, приїхала до подруги, де у туалеті їх розбила, а ртуть висипала до булки.
Ну, мотиви такі, що вона була винна 600 гривень цій дівчині. Відповідно, десь з метою з тим, щоб не віддавати, десь розраховувала, можливо, що дана особа помре, і вона вчинила такі дії.
Проти затриманої порушили кримінальну справу за фактом замаху на вбивство. За скоєне жінка точно сяде до в'язниці. Наскільки визначить суд. Оксана Сахаревич, Максим Гнип, Огляд дня, телеканал ЗІК.